Служба безпеки запобігла втечі за кордон прокремлівського провокатора, який майже два з половиною роки перебував у розшуку за виправдовування війни Р Ф проти України та вихваляння рашистів.
Співробітники Служби безпеки затримали зловмисника поблизу чоловічого монастиря Української православної церкви Московського патріархату на Буковині, де він переховувався від правосуддя та планував подальшу втечу до сусідньої країни Є С. За даними слідства, фігурантом є двадцятирічний мешканець Черкас, який від початку повномасштабної війни поширював у Інстаграм пости на підтримку загарбників.
У коментарях та своїх публікаціях зловмисник вихваляв Кадирова, підпорядковані йому угрупування бойовиків, які воюють проти України. Одночасно провокатор поширював фейки про українських воїнів та закликав їх скласти зброю перед рашистами.
У липні дві тисячі двадцять другого року він отримав підозру від С Б У за частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікацію її учасників. За добу до обрання запобіжного заходу підозрюваний зник. Переховувався в подальшому в монастирях Української православної церкви Московського патріархату на території України.
Згодом фігурант перебрався до Тернопільської та Чернівецької областей. У західних регіонах України він так само ховався у храмах Української православної церкви Московського патріархату, де в обмін на укриття працював різноробочим. За наявними даними, з Буковини зловмисник готувався втекти до сусідньої країни Є С. Для цього він почав активно вивчати іноземну мову та розробляти маршрути нелегального перетину кордону.
Наразі затриманий знаходиться під вартою, йому загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.